Про події війни говорить СтратКом. Під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй відбулось засідання Ради безпеки ООН, прийняти участь у якому запросили Україну. Державу під час засідання представляв президент Володимир Зеленський. Виступаючи, він заявив, що для закінчення російської війни проти України потрібні активні дії світової спільноти.
That he won't stop on his own.
І Путін порушив так багато міжнародних норм і правил, що сам він не зупиниться.
Russia can only be forced into peace.
Росію можна лише примусити до миру, і саме це потрібно – примусити Росію до миру як єдиного агресора в цій війні, єдиного порушника статуту ООН.
And that is exactly what's needed, forcing Russia into peace as the sole aggressor in this war, the sole violator of the U N Charter. Now, as we near the third winter of this war, Russia is once again trying to destroy our energy system, and this fall they are being even more cynical.
Зараз, із наближенням третьої зими цієї війни, Росія знову намагається знищити нашу енергетику, і з цієї осені вони діють ще цинічніше.
They are preparing to target our nuclear power plants, three of them.
Вони готуються атакувати наші атомні електростанції. Три.
We have this information.
І ми маємо докази цього.
We have proof of this.
Володимир Зеленський впевнений, що припинити війну можна через виконання української формули миру, кожен пункт якої ґрунтується на принципах і нормах статуту ООН. Для сприяння миру в Україні треба також зупинити військову співпрацю Росії з Іраном, К Н Д Р і Китаєм. Про це під час засідання Радбезу ООН заявив державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен. Він нагадав, що Іран постачає Б П Л А Росії та побудував там завод з виробництва безпілотників і нещодавно, за словами держсекретаря, передав Росії сотні балістичних ракет малої дальності. Тим часом К Н Д Р доставляє в Росію потяги зі зброєю та боєприпасами, в тому числі ракетно-пускові установки та мільйони артилерійських снарядів.
Another permanent member of this council is the top provider of machine tools, microelectronics, and other items Russia is using to rebuild, to restock, to ramp up its war machine and sustain its brutal aggression.
Китай, ще один постійний член цієї ради, є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки та інших засобів, які Росія використовує для відновлення, поповнення запасів, нарощування своєї військової машини, щоб підтримувати свою жорстоку агресію.
Now, some may ask,
Ентоні Блінкен впевнений, якщо інші країни припинять підтримувати Росію, вторгнення Путіна скоро закінчиться. Треба зупинити тих, хто сприяє та підживлює агресію Путіна, і вимагати справедливого миру з дотриманням принципів статуту Організації Об'єднаних Націй, підсумував держсекретар С Ш А кроки, які призведуть до закінчення війни проти України. Підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони звільнили від окупантів Вовчанський агрегатний завод та знищили окупантів в усіх будівлях підприємства. Згідно повідомлення ГУРМОУ, операцію здійснили шість спеціальних груп розвідників. Бійці ГУРМОУ здійснювали системну зачистку будівель заводу, постійно вступаючи в контактні бої з противником в умовах щільної забудови. В окремих випадках українські спецпризначенці вступали з ворогом у рукопашний бій, повідомили в розвідці.
Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят чотири бойових зіткнення. За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили два ворожі пункти управління, двадцять районів зосередження особового складу, три засоби П П О та одну артилерійську систему противника. Ситуація на окремих напрямках наступна.
На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації вчинив дванадцять атак у бік Торецька, Щербинівки та поблизу Нью-Йорка. Знову найгарячіше на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили двадцять п'ять штурмових і наступальних дій агресора в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоторецьке, Красний Яр, Новогродівка, Миколаївка, Маринівка та Зелене Поле. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоторецького.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті п'ятдесят осіб. Також українські воїни знищили п'ятнадцять танків, дванадцять бойових броньованих машин, сімдесят чотири артилерійські системи. Українські військові налагодили інформування місцевих мешканців підконтрольних силам оборони районів Курської області з метою показати реальність війни Росії проти українського народу. Про це в ефірі національного телемарафону розповів речник комендатури З С У в Курській області полковник Олексій Дмитрашківський. Більшість населення ставиться дуже добре, дуже дякують за допомогу. Деякі кажуть, що військові ставляться до них краще, ніж рідна влада, сказав він, додавши, що є й такі, хто впевнений, що це Україна, наприклад, почала військову агресію проти Росії. Щоб змінити таке ставлення, українські військові налагодили інформування місцевих мешканців щодо реальної ситуації. Люди просто заражені вірусом російської пропаганди і не розуміють взагалі того, що відбувається. Саме для того ми проводимо інформування населення, показуємо новини, які робимо власноруч, і намагаємося тримати людей в курсі, розповів полковник Дмитрашківський. Тим часом російська армія продовжує обстрілювати власні населені пункти на Курщині. Авіація ворога продовжує рівняти з землею свої села та міста. За минулу добу російські літаки завдали тринадцять авіаударів дев'ятнадцятьма кабами по власній території, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Міністерство оборони планує розширити асортимент речового майна для військових. Як повідомили у відомстві, там розробляють технічні специфікації для бейсболки, штанів з наколінниками, підсумків для турнікетів та планшетів. Саме ці речі є найбільш потрібними, засвідчило опитування військових, яке протягом липня-серпня провів Департамент політики закупівель Міноборони спільно з командуванням сил логістики. За словами заступника міністра оборони України Дмитра Клименкова, опитування провели, щоб дізнатися реальний стан справ із забезпеченням З С У формою, бронежилетами, шоломами. По цьому майну, зауважили в Міністерстві оборони, потреба практично повністю закрита, і забезпечення відбувається в повному обсязі зі сформованими складськими запасами. Також військові мали можливість висловити побажання про те, якого речового майна їм бракує. Так, у переліку, окрім бейсболки та Сумків опинилися демісезонні куртки, вітровки, одномісні індивідуальні намети і тактичні кросівки. Ми прагнемо забезпечити наших військових усім необхідним для ефективного виконання завдань. Змінюється війна, змінюються потреби, і ми дослуховуємось до військовослужбовців. Під час опитування вони висловили конкретні побажання щодо речового майна, якого їм бракує. Ми це врахуємо, зазначив заступник міністра оборони. Президент України Володимир Зеленський закликав країни світу не розглядати можливість замороження війни проти України, а посилити тиск на Росію. Про це він сказав, виступаючи на Генеральній асамблеї ООН.
But the only price Putin will give you in return are more suffering and disasters.
Дехто пропонує замороження конфлікту, а насправді, насправді за це Путін вам дасть в якості призу тільки більше страждань і катастроф.
We must restore nuclear safety.
Ми повинні відновити ядерну безпеку.
Energy must stop being used as a weapon. We must ensure food security.
Енергія повинна припинитися використовуватися в якості зброї.
We need to bring home all our captured soldiers and civilians forcibly deported to Russia.
Ми повинні повернути всіх наших полонених. І ті гражданські, цивільні особи, які були депортовані в Росію, мають повернутися в Україну, і Україна має отримати гарантії нашої суверенності, нашої території.
We must uphold the U N Charter and guarantee our right, Ukraine's right to territorial integrity and sovereignty, just as we do for any other nation. We need to withdraw Russian occupiers, which will bring an end to the hostilities in Ukraine, and we must hold those responsible for war crimes accountable.
Російські окупаційні війська повинні вийти з нашої території, і саме це встановить мир в Україні.
Тим часом Сполучені Штати Америки заявили про виділення Україні чергового пакету військової допомоги на суму у триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Як повідомили в Пентагоні, він надається для забезпечення України додатковими можливостями для задоволення її найбільш нагальних потреб, включаючи зброю класу повітря-земля, боєприпаси для ракетних систем і артилерії, бронетехніку і протитанкові озброєння. До нового пакету, зокрема, увійшли боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс» та артилерійські боєприпаси калібром сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, протитанкові системи «Джевелін», броньовані машини охорони та протимінні автомобілі, стрілецька зброя та боєприпаси до неї, патрульні катери, а також запчастини та допоміжне обладнання. Дякую нашим американським партнерам за лідерство та непохитну підтримку в боротьбі з російськими загарбниками, прокоментував надання допомоги міністр оборони України Рустем Умєров. Протягом двадцять шостого вересня в країні декілька разів оголошувалася повітряна тривога у зв'язку із підняттям в повітря ворожого винищувача Міг тридцять один К, який є носієм ракети «Кінжал». Було зафіксовано не менше чотирьох пусків. Дві ракети рухалися в район Старокостянтинова Хмельницької області, повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Напередодні вночі ворог також атакував Сумщину двома ракетами невстановленого типу із Белгородської області і Одещину, запустивши по області чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з акваторії Чорного моря. Також окупанти випустили по Україні сімдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед».
Протиповітряна оборона працювала у чотирнадцяти областях. В результаті протиповітряного бою збито чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та шістдесят шість ударних Б П Л А. Ще вісім ворожих безпілотників локаційно втрачено у кількох регіонах України і один повернувся у Росію. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. Напрямок, де відбулась їх найбільша кількість, залишається незмінним.
Знову найгарячіше на Покровському напрямку. Тут наші захисники зупиняли п'ятдесят чотири штурмові і наступальні дії російських загарбників у бік Новоторецька, Лисівки, Новогродівки, Гродівки, Костянтинівки та Селидового. Майже половина ворожих атак відбувалася саме в районі міста Селидове. Також у цей населений пункт е- припали авіаудари керованими авіабомбами. На Курахівському напрямку сили оборони відбивали двадцять п'ять атак біля Цукуриного, Гірника, Максимільянівки та Георгіївки.
На кордоні з Сумською та Чернігівською областями противник з території Р Ф активно застосовує керовані авіабомби та ударні Б П Л А по районах українських населених пунктів, здійснює артилерійські обстріли. Також російські каби вибухають і на території Курської області Р Ф, де триває операція наших військ. За наявною інформацією, за добу ворог завдав п'ятнадцять авіаційних ударів, використавши при цьому двадцять шість керованих авіабомб. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча чотириста осіб. Також українські воїни знешкодили десять танків, сорок чотири бойові броньовані машини, сімдесят одну артилерійську систему. Шведська компанія Saab планує налагодити виробництво в Україні, щоб підтримати розвиток оборонної спроможності країни. Про це заявив генеральний директор шведського виробника оборонного обладнання Мікаель Йоханссон. За його словами, Saab бачить потенціал для співпраці з українськими компаніями щодо можливостей безпілотників. Україна також може стати постачальником частин боєприпасів і сприяти розвитку сенсорних технологій. Мікаель Йоханссон зауважив, що Saab веде переговори з двома-трьома компаніями про те, як налагодити місцеве виробництво, але угоди ще не укладені. Як пише агентство Reuters, нині Saab відчуває бум попиту, викликаний глобальною напруженістю, війною проти України та нещодавнім вступом Швеції до НАТО. Нагадаємо, що ця шведська компанія спеціалізується в галузі авіабудування, аерокосмічного устаткування та військової електроніки. Серед найбільш відомих зразків її продукції – багатоцільовий винищувач четвертого покоління «Гріпен», літак далекого радіолокаційного виявлення Global Eye, протитанковий ракетний комплекс ен ел о, гранатомети ей ті чотири та Карл Густав.
Низка країн, зокрема США, Франція, Німеччина, Саудівська Аравія та Катар, вийшли з пропозицією про тритижневе припинення вогню між Ізраїлем і Хезболою. Настав час прийняти дипломатичне рішення, яке дозволить цивільним особам по обидва боки кордону безпечно повернутися до своїх домівок. Однак дипломатія не може бути успішною в умовах ескалації. Тому ми закликаємо до негайного припинення вогню на лівансько-ізраїльському кордоні на двадцять один день. Йдеться у пропозиції Тель-Авіву та Бейруту, яка була підготовлена представниками країн-підписантів під час Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. У спільній заяві, яку опублікував Білий дім, не розкриваються деталі пропозиції, але джерело видання «Політіко» розповіло, що угода, окрім повернення цивільних до своїх домівок та призупинення бойових дій, передбачає передислокацію ізраїльських сил уздовж кордону. Слід зауважити, що за день до цієї заяви начальник Генерального штабу армії оборони Ізраїлю генерал-лейтенант Герці Халеві заявив про підготовку наземної операції в Лівані проти угруповання Хезбола. Про це він сказав під час спілкування з бійцями сьомої бронетанкової бригади. Ви чуєте, як вгорі працюють літаки. Ми атакуємо весь день. Ми робимо це і для підготовки до можливого наступу на Ліван, і у продовження завдання ударів по Хезболі, заявив начальник Генштабу Цагалу. Тим часом до кордону з Ліваном були направлені дві резервні ізраїльські бригади. А начальник північного сектору генерал-майор Орі Гордін заявив, що ізраїльські війська, цитую, мають бути повністю готові до маневрів і дій. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.